Сьогодні в мене знов посилка. Посилка несподівана. Посилка – це відгук на, на мій відгук у Фейсбуці, який я робила на доброту пані Наталі. Жіночка запропонувала вислати теж те, що в неї було в лишку, і, і все. І затихла. Я про, навіть забула про неї, забула про цю пропозицію. Пройшло, мабуть, тижні два. І ось сьогодні ми отримали цю посилку. Посилку добра, я вважаю. По-іншому я не можу це назвати. А, мені запропонували підписники теж щось вислати. Я відмовилась. Вибачайте, будь ласка, відмовилась, тому що вже не планувала ми нічого висаджувати. Так як поїхали з дачі і навідуємося сюди тепер тільки на кілька годин. Ось сьогодні ми приїхали одним днем, приїхали, щось зробили, висадили і поїдемо додому. Тому ця посилка не запланована, несподівана, але дуже приємна. Тому що приємно отримувати, тому що приємно отримувати добро. От чесно. Дякую вам дуже, дякую щиро за всі пропозиції і м, за те, що ви, у вас є такий душевний порив робити комусь добро. Ого! Куди мені це все садити, Боже? А це що? Це що, піон? Чи що це таке? А я не знаю, що це. Ще щось. Я думала, буде один-два корінчики. Я в шоці. Так. Людина вислала мені хризантемки. Я думала, що буде, ну, один-два кущики хризантемок. А тут, подивіться, це ж просто... І ось людина вислала від свого серця, не за гроші. Вона б могла вислати просто малесеньку поділку, як ото ви бачили, те жлобство, що я купила. А вона вислала, подивіться на ці корінці. Це ось повноцінний кущик.
Ну, тут поділка, ну, ну, ось гарненька поділка. Це я навіть не знаю, що це таке. Мабуть, щось просто відцвіло вже. Оце називається е, по-людськи. Навіть подарунок людина зробила е, щедро. Ось так. Ось є такі люди. І слава Богу, що є такі люди. І нехай їм буде в десятеро, в сотню раз більше, ніж те, що вони дають. Сподіваюсь, у мене ця краса розростеться, і я тоді теж зможу поділитись з кимось, хто потребує е, частинкою свого, е, що маю. Попідсаджувала дві штучки сюди, і он ще там одну таку теж яскраву на цю клумбу хризантемки. Дуже гарні. Так, <laughs> це я квіточки просто повставляю. Не люблю нічого викидувати. Ось ця троянда, не знаю, виживе чи ні. Тут в мене, е, як її забула, спірея сіра. Вона білим квітне, червона біла і жовтеньке всунули. Далі висаджую, не знаю що. Чи це хризантемка, чи ні. Пагінці ось живі. Боже, це ж треба. Є люди, в яких є совість, а не на тобі, Боже, що мені не гоже. Як те, що я купила напередодні. Ось чому так? Чому, коли людина ділиться чимось, то це краще, ніж те, що ти купляєш за гроші? Ну як так може бути? Ось ще щось. Ой, тут з бульбашками. Так, бульби. У хризантеми немає бульб. Це що таке може бути? Е, так, величеньке. Де його посадити? Десь ось тут, поруч з піоном, мабуть. Бульби. А що ж це може бути з бульбами такими? Так. Спитаю.
Зараз просто ніколи. У нас ще годинка. Дуже швидко темніє зараз. Нам ще додому цілу годину їхати. Так, десь. Так, ось з пісочком якраз добре. Так, а як же його? І не дуже, мабуть, заглиблювати, але так, щоб і не вимерзло. Висаджую. Так. Ой, рукава, світер замазала. Дуже не переодягалась, переобулась куртки. Куртку накинула, та й все. Так. Я не знаю навіть його, де я закопала. Закопувати дуже чи ні? А? Чи все ж таки присипати землею? Так, присиплю. Раз це щось е, осіннє і вже не вегетує, то присиплю краще. Так, ось так. Щось закопала. <laughs> Щось закопала. Боже, людина як скаже, тільки висаджуйте і не, не той, не прикопуйте. Мабуть, буду пертись сюди серед ночі викопувати. Так, оце щось, я не знаю, що. Е, мабуть, дуже заглиблювати не слід. Ой, а це що? А це інший кущик? Чи цей же кущик? Е, ні, це щось інше. Так, це інша історія. Це поруч. Засипаємо. В мене буде садок називатися садок доброти людської, мабуть. <laughs> Ай. Ну, принаймні тут від двох людей точно є доброта. Дякую щиро. Це вартує дуже багато для мене і дуже цінно. Так, поруч висаджу. Не знаю, що. Ой, як я люблю. Висаджую, не знаю, що я висаджую. О, що це таке? Так, якщо вона зелененьке досить. Так, це я, значить, дуже багато викопала ямку. І закопуємо. Так. І оце тоді поруч. Ой, жук, дивіться, повзе. Повзе. Це я тебе потурбувала, ти сховався вже на зиму, мабуть. Так. Так. Вибач, друже, повзи швидше.
Така клумба сюрприз. Все, завершила висаджувати. Несподівана в мене посилка. Дуже приємна. Всім добрим людям. На добро. В тисячу раз нехай буде.
Пані Ганно, дякую вам дуже за цю посилку. Тепер в моєму квітничку будуть і осінні квіточки, яких раніше не було. Не було хризантемок. Сподіваюсь, вони приживуться і будуть рясно квітнути. Хризантеми від пані Ганни. Щиро вам дякую.